Добрий вечір. Ви дивитесь рубрику «Гість міста». У студії для вас працюю я, Інна Безугла. На розмову до нас сьогодні завітав представник житлово-комунальної сфери Полтави. Про особливості опалювального сезону ми поговоримо з начальником третьої дільниці комунального підприємства ГЖЕО два Миколою Тюшем. Микола Андрійовичу, добрий вечір.
Добрий вечір.
Опалювальний сезон цьогоріч і в Україні, і в Полтаві розпочався трошечки пізніше, буквально ну, приблизно два тижні тому в оселях полтавців стало тепло. Скажіть, будь ласка, чи вплинуло це якось на вашу роботу, така трошки зміна графіку, і яким чином ну, от ви готуєтеся до опалювального сезону?
Так, дійсно, опалювальний сезон в місті Полтава в цьому році поточному розпоста- розпочався трішки пізніше, на тиждень десь пізніше, ніж е, зазвичай. Тому ми були готові е, розпочати його, тільки поступить розпорядження, е, дійсно, розпорядження номер двісті тридцять сім міськвиконкому від двадцятого жовтня. Опалювальний сезон було розпочато двадцять першого жовтня. Графіком, який надали нам Полтава Теплоенерго, необхідно було підключитися до опалення, до котелень житлові будинки за два дні, тобто двадцять першого та двадцять другого жовтня. Підключили весь житловий фонд, який знаходиться на балансі ка пе жэ номер два в зазначений термін згідно графіка. Ну, підключитися це було замало, треба, щоб полтавці відчули це тепло і в своїх домівках, щоб батареї були теплі. Тому зразу ж розпочалися налагоджувальні роботи, які включали в себе вивільнення повітря із систем опалення. Значить, зайняло це близько там тижня, може десь і більше. Скажімо, допомогла нам трішки погодні умови, тому що зразу було холодно і було багато нарікань від полтавців, скарг на те, що не, не у всіх квартирах було ще тепло.
Вже холодно.
Ну, потім потеплішало, скажімо, ми так війшли в графік надання тепла. Значить, ми, скажу, що злагоджено дуже працювали і, і працюємо на цей день з Полтава Теплоенерго. Всі непорозуміння, які там виникають і в налагоджувальних роботах, ми разом вирішуємо, завдячуючи їм. Значить. Ну, є багато проблем, скажімо, такі як самовільне втручання мешканців міста, мешкан-, власників квартир в систему опалення. Тобто при виконанні ремонтних робіт в квартирах вони змінюють і систему опалення, часто занижуючи при цьому діаметри трубопроводів, приладів опалення, переробляючи проектне рішення на свій розсуд, що приводить до розрегулювання системи. І роблять у своїх квартирах, ну воно ж шкоди завдає і впливає мешканцям стояка, або, або, а частіше, часто буває мешканцям будинку, всього будинку розрегулювання системи опалення.
Це вони роблять у своїх квартирах безпосередньо, так? Да? Впливає на все. Угу. Угу.
Значить, ще встановлюють багато там пристроїв для перекривання батарей.
Угу.
І власник квартири, коли йому жарко, він думає, що він перекрив батарею в себе, і це тільки в нього стало прохолодно, а у всіх опалення працює.
Угу.
На жаль, стояк перекривається, і ми в пошуках, чого воно не працює, тратимо дуже багато часу на, а, а часто буває, що і тих власників вдома немає, то багато часу дуже приходиться на це гаяти.
Угу. Ну так, шукати доводиться.
Крім того, багато шкоди переносять і ті люди, які виконують ці роботи. Часто то вони дуже не звертаються до комунальних служб, а самовільно перекриваючи в підвальних приміщеннях пристрої для перекривання та злиття води із системи, не знаю, не знаючи, скажімо так, технічного оснащення будинку, ламаючи ці запорні пристрої, що нам доводиться тоді встановлювати це все, багато і коштів, і часу витрачати для того, щоб це все поставити на своє місце.
Угу. Скажіть, будь ласка, взагалі багато у вас фахівців, ну от саме на вашій дільниці, які займаються підготовкою, да, і допомагають ось в таких проблемних випадках?
Фахівців, які... Значить, фактична чисельність, я вже не говорю про нормативну, нормативна повинна бути набагато більше. Фактична чисельність на дільниці номер три вісімнадцять чоловік.
А скільки будинків ви обслуговуєте?
Значить, це ми обслуговуємо п'ятсот сорок три будинки, у нас багатоповерхові будинки.
Угу. Угу.
Це багато, на кожного слюсаря виходить там понад сорок будинків десь.
Ага, багато.
Да. Важко в два дні ці будинки запустити, <laughs> щоб все це робити згідно правил пуску системи опалення.
Угу.
Важко. Ну, ми не працювали вісім годин, ніхто не працював під час пуску. Працювали і після роботи залишалися працівники, ніхто не казав, що треба додому. Всі розуміли ситуацію, що це не перший рік, в основному люди працюють уже давно.
Угу.
Тому, скажімо, ці вісімнадцять чоловік і готують систему опалення до роботи в осінньо-зимовий період, і експлуатують її ж.
Скажіть, будь ласка, наскільки готові внутрішньобудинкові мережі до опалення, які там у нас зараз їх стан, яка ситуація?
<laughs> Що стосовно, стосовно того, що повинні ми зробити, ми дуже багато уділяли приділяли уваги підготовці до зими, тому що, знаючи, що зими в нас, скажімо, не дуже і важкі в Полтаві, морозні, ну ті дві-три неділі, які бувають там за двадцять під тридцять градусів, можуть принести багато шкоди системі, розморожування системи опалення. Тому ми багато уваги приділяли при підготовці до зими. Заміну на аварійні ділянки трубопроводів, поточний ремонт та обслуговування аварійних ділянок трубопроводів. Під, під, проревізовано всю запірну арматуру, замінено ту, яка непридатна була для подальшої експлуатації. Тобто робота проведена велика. На жаль, знаєте, мешканці Полтави не бачать ці роботи, тому що слюсарі, як правило, працюють в підвальних приміщеннях і їх не видно.
Угу.
Видно тоді, коли чогось немає, або води, або тепла, тоді, тоді їх тільки знають. Значить, робота проведена велика. Но великою проблемою є зношеність все ж таки мереж, тому що ми замінюємо тільки аварійні ділянки мереж, зношеність мереж, які повинні відновлюватись, замінюватися повністю при проведенні капітальних робіт. Ну, капітальні роботи хотілося б, щоб їх проводили з більшої частини будинків, тому що, скажімо, на технічних поверхах ми не бачимо стану трубопроводів, які заізольовані в ізоляції, і в будь-який момент, можуть, і були такі випадки, прориває трубу під тиском, заливає верхні поверхи, а то і більше. Є, на жаль, такі моменти, і від них єдине спасіння – це проведення капітальний ремонт будинків з верхніми розводками на горищах та технічних поверхах.
Скажіть, будь ласка, минулої зими були якісь такі аварійні випадки в полтавських будинках?
Були. Минулої зими були під час лютневих морозів, тих, які були в Полтаві, була зупинка, аварійна зупинка котельні по провулку Інтернаціональному.
Угу.
Значить, зупинено було біля сорока будинків під час морозу.
Угу.
Проведені роботи були по вивільненню системи опалення від води, але ж вона залишалася в деяких контруклонах, на горищах, були, поприхвачували систему, значить, працювали ми тоді сутками, поки все розігріли. Полтавці майже не замітили цього збою, але ж нам було важко тоді. Був, був такий момент.
Скажіть, будь ласка, до нас досить часто звертаються полтавці, от буквально за останній час у когось вже є опалення, а буквально буває навіть там в окремих квартирах, коли вони не відчувають тепла. Що робити їм в таких випадках? Куди звертатися? Що краще не робити, щоб не нашкодити? Чи можна дзвонити в ЖЕК і просити, і як можна швидко дочекатися допомоги?
Ну, дзвонити в ЖЕК, тільки в ЖЕК, краще на своїй дільниці.
Дзвонити. Я думаю, що полтавці знають номери телефонів, які вказані в розрахункових книжках, і номери телефонів дільниць, і телефони аварійно-диспетчерської служби. Значить, самому не бажано, крім того, що випустити повітря, це де повітря вивільняється з системи опалення поквартирно в квартирах, вивільнити систему від повітря, більше нічого не треба робити. Краще визвати фахівців із дільниці своїх. І е, бувають нарікання, коли до нас надходило е, в перші дні е, початку опалювального сезону надходило по е, декілька сотень заявок, фізично слюсарі сантехніки не встигали побувати. І ми просили населення, що ну, зачекайте день-два, все воно стане на своє місце. Зараз цей поток звернень набагато скоротився, набагато скоротився. Зараз мало. Є окремі будинки, знову ж таки, де е, спільно ми із Теплоенерго вирішуємо питання налагодження цих будинків. Мешканців ми просимо, що ми займаємося. Значить, під час звернення ми обов'язково виходимо на місце і надамо допомогу всім.
Мгм. Микола Андрійович, у нас тут є, наприклад, звернення сьогодні, буквально дзвонили жителі Фрунзе сто чотири, четвертий під'їзд, то вони говорять, що у них буквально от весь стояк без тепла залишається. Це ваша ділянка чи не ваша?
Фрунзе сто чотири – це дільниця номер два.
Угу.
Я думаю, якщо вони туди зверталися, то їм повинні надати допомогу. Якщо ні, то вони повинні звернутися на свою дільницю.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, опалювальний сезон опалювальним сезоном, чим ще ви, власне, займаєтесь, які послуги зараз ЖЕК от надає? І перед зимою, і взагалі, на що ще можна розраховувати?
Ну, ЖЕК, ЖЕК надає ті послуги, які вказані в рішенні номер п'ятдесят від двадцятого лютого дві тисячі восьмого року.
Угу.
Нас обмежили тими кількістю послуг, і за що нам мешканці Полтави платять послуги по утриманню будинків та прибудинкових територій.
Угу. Вони індивідуальні чи є якісь от ті, які спільні для всіх, на що можна розраховувати?
Значить, це, це Значить, вони майже спільні для всіх, якщо ці послуги в будинку є. Є послуги обов'язкові, це перевірка димовентиляційних каналів, там, де є освітлення місць загального користування, мешканці користуються місцям загального користування, сплачують за цю електроенергію, використану в місцях загального користування, обслуговування теплових мереж, мереж водопостачання, мереж водовідведення, прибирання прибудинкової території, вивезення сміття з контейнерів, які встановлені на контейнерних майданчиках.
Та е, ліфти, обслуговування ліфтів.
Угу.
Ось. І ще була послуга, е, якою раніше користувалися багато полтавців, зараз її майже немає, вона є тільки в одному будинку за адресою Фрунзе сорок чотири, два під'їзди користуються сміттєпроводом.
Угу. Бо їх вже немає в Полтаві не всі.
Значить, там більше їх нема, всі вони за- закриті вже.
Угу.
Оце такі послуги надає ЖЕК. Всі інші послуги, е, роботи там по ремонту всіх конструктивних елементів виконуються за рахунок бюджетних коштів.
Угу.
При складанні на- нами, обстежуючи е, ж- е, працівниками ЖЕКа, працівниками дільниць, обстежуються житлові будинки, дефект, складаються дефектні акти, відправляються на управління житлово-комунального господарства, де складаються списки на, е, на виконання цих робіт за рахунок бюджетних коштів. Е, Часто полтавці не розуміють, і вони е, говорять, за що ж ми тоді платимо? Вони е, думають, ми, мешканці, так, ну, всіх є договори, на руках договори.
Платимо кошти, нічого не роблять.
Хто заключив договір з ЖЕКом, там чітко, е, ясно, з- понятно, за що ми з вами платимо.
Там можна прочитати, так?
За ті послуги, які я назвав. Ці послуги оплачуються нами. Е, А все інше за рахунок бюджетних коштів.
А скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, тут якась аварійна ситуація, да, чи у людей там ще не ввімкнулося тепло, чи вони можуть, наприклад, звертатися до ЖЕКу, щоб скласти якийсь там акт, і там за цей проміжок часу вони не сплачували за тепло, чи це треба йти в теплоенерго вже безпосередньо?
Значить, це е, є такі випадки, де до цього часу, скажімо, чогось тепло то з'являлось, то воно пропадало. Значить, е, багато до нас звернень було з будинку, е, будинок великий, вісім під'їздів, Фрунзе шістдесят шість. Там дійсно з теплоенерго ми е, довго розбиралися, і нарешті ми е, налагодили там тепло, і всі це в те- в теплоенерго розуміють. Я думаю, що і до нас зверталися, то ми е, підготовлюємо довідки про те, що е, не було тепла.
Не було там.
І якщо вони будуть напряму звертатися до теплової інспекції, то е, теплова інспекція обов'язково розбереться з цими питаннями. І якщо і їм щось не зрозуміло буде, тоді ми теплову інспекцію е, ну, по їхньому запиту надамо довідочку.
Скажіть, будь ласка, осінь цього року досить така суха, сприятливі умови. Чи з листям ви якось боретеся, збираєте його, що, що з ним робите?
Так, е, на, на, <laughs> дійсно, е, осінь така, що, е, казалось би, можна встигнути було б зібрати та вивезти листя, але сьогодні, на жаль, о, в ка пе же номер два своєї техніки немає для вивозу листя, і цим питанням ми не займаємося, ми займаємося тільки прибиранням.
Ну, ми бачимо, що активно по місту прибирають.
Ну, да, при-, прибиранням. Ну, возимо згідно графіку. Е, Працюємо з райвиконкомами, там, де є техніка, і техніку надають нам райвиконкоми, там, там ми, ми з ними складаємо разом графіки, і там е,
А ви з ними домовляєтесь, так? Угу.
Тільки там вивозимо листя. Куч не, не збираємо, тому що на ці ж кучі можуть бути стихійні звалища.
Ну, було.
Ми нагребли листя, туди накидали всього, знаєте, як буває у нас.
Угу.
Значить, і кульків, і пакетів, і всього. Тобто ми гребемо, зразу зрібаємо і вивозимо там, де у нас складений графік.
Микола Андрійович, скажіть, будь ласка, е, говорять, що з дві тисячі п'ятнадцятого року ЖЕКів як таких в Україні не буде, і полтавцям, і українцям треба готуватись до того, що самим якось об'єднуватись. На вашу думку, чи дійсно от з нового року вже треба починати нове життя, чи воно таким буде? Як ваша робота зміниться? Чи, на вашу думку, полтавці зможуть об'єднуватись і щось вирішувати самі для цього?
Ну, значить, треба готуватися, завжди бути готовим до того, щоб більш е, самостійно. Ми ж бачимо, що бюджетних коштів немає, їх вкладається у ремонт житла все менше і менше. А за ці ж гроші, які ми сплачуємо за обслуговування ЖЕКу, дільницям, обслуговуючої організації, неможливо зробити ремонти конструктивних елементів. І покрівлі, і стіни, і карнизи, і водостічні труби, оголовки. Значить, тому вже чи будуть ЖЕКи, чи не будуть, а вже сьогодні полтавці повинні бути готові до цього, щоб утримувати. Деякі будинки, скажу, це вже і сьогодні роблять. І дякувати їм, таке багато корисного роблять для своїх будинків.
Так, є такі
Ну, там, де є, скажімо, голови, так звані, як вони себе називають, там, під, під'їздів, голови будинкових комітетів і так далі.
комітетів.
Де вони працюють плідно, там є. А де, крім своєї квартири, за порогом квартири вже нічого не потрібно, то там і порядку немає.
Ну, на вашу думку, потрібно переходити на таку систему? Стара вже себе вичерпала.
Думається, що потрібно.
Добре, я дуже дякую вам за те, що ви завітали до нас сьогодні в студії. Дякую вам за розмову. І я нагадую нашим глядачам, що в гостях у нас був начальник третьої дільниці комунального підприємства ГЖО два Микола Тюш. В ефірі для вас працювала Інна Безугла. Тепла вашим домівкам та миру в Україні.